Річкові видри визирають, чекаючи на свій сніданок. У таку пору вони ласують ситно, каже зоолог Максим Григор'єв.
Так, це серце ялове для годівля для двох видр.
Свою поживу вихоплюють із рук годувальника та тікають до нірок. Ведмеді ж, зачувши смачненьке, вилазять із барлогів. Але по графіку годівля тамаринів.
У них на сніданок сьогодні перепелині яйця, творог, банани, фрукти, ну, фруктово-овочева нарізка.
Мавпи не стримують свого захвату від раціону і вкотре просять добавки. Дехто трапезує прямо з тарілки. А лемури із фруктового салату вибирають яблука. Наталя Пірогова щотижня ходить до зоопарку із чотирирічним сином Богданом. Так, говорить, відпочивають і донатять на потреби тваринок.
Знаємо тут усе вже. Дитині подобаються майданчики і тераріум.
Організовують показові годівлі, аби взимку тваринам забезпечити необхідні умови для перебування, каже директор зоопарку Євгеній Ван.
Ми розуміємо, що в цьому році у нас приблизно вдвічі менше відвідуваність, ніж минулого року, і це зрозуміло. А по-друге, у нас дуже багато відвідувачів, які безкоштовно відвідують зоопарк. Це у нас тимчасове переміщення особи, і на сьогоднішній день це вже приблизно двадцять чотири тисячі, більше двадцяти чотирьох тисяч осіб. А це у нас ну, дуже такий насичений за відвідуваності літній місяць мирного часу. Але ми розуміємо теж ситуацію. Тому ми звертаємось до відвідувачів, щоб все ж таки активніше відвідували зоопарк або перераховували кошти на рахунок зоопарку, тому що ми розуміємо, що взимку, коли впаде відвідуваність, ну, це ж зрозуміло, а нам буде, ну, я так не знаю, поки що ми готуємо таку фінансову подушку, такий запас, щоб можна було все ж, все ж таки пережити зимовий період, але ж все ж таки ми розуміємо, що буде складно.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.